Наймасштабніші учнівські змагання. У Калуші відкрили другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Проєкт створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського та реалізовується Міністерством молоді та спорту, Міністерством освіти та Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією. Голова Калуської громади Андрій Найда переконаний, калуські команди дуже сильні.
Наші команди досить сильні. Ми аналізуємо по минулому року, тому що дійсно мали на всеукраїнському рівні третє місце по орієнтуванню. Мали, чесно кажучи, достатньо високе місце по футболу, так, де якраз зайняла шоста школа. Так. І думаю, цього року так само у нас будуть хороші призові місця не тільки на район, на область, а ще й на Україну, тому що бачимо рівень підготовки наших школярів, ну, за рік він збільшився.
Торік третє місце зі спортивного орієнтування на всеукраїнському етапі здобула команда Калуського ліцею номер 6. З футзалу спортсмени цього ж навчального закладу посіли почесне шосте місце. Марта Долинка цьогоріч представляє команду зі спортивного орієнтування Калуського ліцею номер 3. Спортсменка не раз посідала призові місця на обласних та всеукраїнських змаганнях, тому впевнена, їх команда попаде у трійку кращих.
Ну, у мене за весь період були медалі із чемпіонатів України, із чемпіонатів області. Ми їздили по різним областям і в Львів, і в Хмельницький, і в Житомир. Я хочу, щоб наша школа попала в призи.
Гравці змагатимуться за першість із 7 видів спорту – футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування, черлідингу, а також гандболу і регбі. У день відкриття провели змагання зі спортивного орієнтування. Майстер спорту України з цього виду спорту Микола Якимечко розповідає, це 17 команд.
Змагання з орієнтування можна проводити в трьох видах: це по вибору в заданому напрямку або двохетапна естафета. На міському етапі ми вирішили провести змагання в заданому напрямку по парковій місцевості. Оскільки в нас в місті один єдиний парк, то варіантів у нас небагато, тому ми проводимо змагання саме тут. Учасники змагань мають в заданому порядку знайти контрольні пункти визначені, і хто зробить це найшвидше, той перемагає. Потім, в залежності від зайнятих місць, визначається сума балів і перемагає, і визначаємо таким чином команду переможця.
Жодний навчальний заклад Калуської громади не пройшов повз змагання. Цьогоріч участь бере 101 шкільна команда та 873 гравці. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».